Це свято присвячене Збройним силам України.
Це день мужності, сили духу.
Відданість своїй країні і готовність її захищати.
Це дуже важливо, особливо в наш час.
Через це я вирішив піти в Київський військовий ліцей.
Власне, сьогодні День добровольця – це одне з моїх свят, яке я святкую.
Я захоплююсь ним. Це легендарна людина.
У дві тисячі чотирнадцятому році я, займаючи одну із посад в Генеральному штабі, займався формуванням батальйонів територіальної оборони, і які в більшості своїй були представлені якраз добровольцями, які добровільно прийшли і вступили в лави Збройних сил України.
І фактично весь український народ перетворився на добровольців. Люди добровільно допомагають, волонтерять відповідно.
Це свято – вибір кожного, який має бути, пройти через кожного. Вклад в перемогу кожного світу.
Я вважаю, що в цей час, коли наша країна в такому складному стані опинилася, ми маємо робити щось для її захисту.
І зараз військова сфера – це дуже потрібна професія.
Плануємо в майбутньому стати на захист своєї держави.
Дуже розумний вибір, як на мене.
Робити щось для того, щоб скоріше закінчилася війна.
Коли для вас розпочалась російсько-українська війна?
В дев'яносто першому році. На той час Російська Федерація почала вимагати, і ті, хто служили в Військово-морських силах України, розуміли, що Росія готується до війни проти України.
Розпочалася вона ще з помаранчевої революції, напевно, тому що вже тоді ми були активними учасниками. В душі ми розуміли, що ми не такі, як інші народи, що ми сильні і ми любимо волю, і найголовніше – об'єднуватися навколо нашої ідеї незалежності заради України.
Особисто для мене, коли я вступив в лави З С У, це в минулому році. Після того, що побачив в Бучі, я не міг сидіти вдома спокійно. А взагалі то ще дві тисячі чотирнадцятого року.
Повномасштабне вторгнення дві тисячі чотирнадцятий рік – це було очікувано для вас?
Звичайно, у дві тисячі дванадцятому році намагався навіть попередити під час парламентських слухань з питань оборони України, донести інформацію, що Російська Федерація готується до війни і все почнеться в Севастополі, в Криму.
А як давно ви захищаєте нашу батьківщину?
З чотирнадцятого року.
З дві тисячі чотирнадцятого року фактично триває агресія, відкрита агресія Росії проти України. І це широкомасштабне вторгнення, воно рано чи пізно мало відбутися. Спочатку був шок, сум'яття, Таке своєрідне, своєрідний ефект абсолютної несподіванки, але ми розуміли про те, що ну, дійсно Україна є незалежна держава, є патріоти України, добровольці пішли у лави Збройних сил України.
Дві ключові компоненти об'єднали націю, коли у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація напала на суверенну Україну. Це добровольці та волонтери. Саме цьому руху, цій синергії, цьому поєднанню тих, хто прагнув перемоги для України, ми перемогли на першому етапі і зараз здобуваємо ту саму перемогу під час запеклих боїв на фронті.
З чотирнадцятого року, як відомо, іде повномасштабна війна з агресором, і дуже болісно, що саме з чотирнадцятого року гинуть справжні патріоти України. Дуже болісно, бо багато з них я знав особисто і дійсно, ну, немає слів. Але Україна переможе.
Дуже багато, на жаль, наших людей загинуло, і будемо згадувати ще дуже, дуже довгі роки, не забувати і боротися, боротися, і буде обов'язково наша перемога.
У дві тисячі чотирнадцятому році, в зв'язку з тим, що я був капітан другого рангу, військовий офіцер морського флоту, і моряків тоді не призивали, не мобілізували, я пішов добровольцем в батальйон «Айдар».
А якраз таки тоді добровольці – це були перші люди, що пішли на захист нашої країни у зону АТО та просто Східного Донбасу.
Ця професія, робота військового – це поклик серця чи будь-кому може це підійти?
В більшості, в більшості чоловіки справляються з цією задачею так само, як і багато дівчат.
З двадцять четвертого лютого почалось, почалось нове життя для кожного українця.
Напевно, у всіх українців життя в цей момент, двадцять четвертого лютого, розділилося на до та після.
Цей момент треба пройти. Хочу допомагати своїй країні.
Люди починають обирати шлях не найпростіший, але який заохочує нас ставати на захист своєї держави.
Я якраз то, що на військовому інституті, я думаю, може якось зв'язати своє життя теж з військовою тематикою. Ще, на жаль, поки ще конкретно не вирішив, але такі думки є.
Так як всі мої родичі, мати військово зобов'язана, батько полковник і дід був військовим. І от з дитинства мені закладували таку ціль в житті стати офіцером Збройних сил України. Через це я вирішив піти в Київський військовий ліцей.
А як ти вважаєш, потрібно в школах, в інститутах давати і хлопцям, і дівчатам цю військову підготовку про всяк випадок?
Я вважаю, що потрібно, як і хлопцям, так і дівчатам, знати і домедичну підготовку, і медичну підготовку, і як тримати зброю в руках.
Вона повинна бути обов'язковою для того, щоб кожен знав основні питання по захисту не тільки батьківщини, а й самозахисту, по поведінці в тих умовах обстановки, яка ми бачимо зараз. Це і ракетні атаки, це артилерійські обстріли, це моменти, які пов'язані з пораненнями. Тому основи дій в цих умовах повинні викладатися в школі.
Нам сказали, от добровольці, хто хоче, то йде в Т Р О після шістнадцяти. А ми навіть не тримали ще в руках той автомат Калашнікова. І тільки вже коли відновили навчання, нам вже почали його показувати. То я вважаю, обов'язково потрібно і потрібно більш детальну і серйозну підготовку.
А як ви вважаєте, нашій молоді, це і дівчатам, і хлопцям, потрібна військова підготовка?
Зараз та війна, яка йде, вона непередбачувальна, тому військова підготовка, я вважаю, що необхідна для того, щоб стати на захист нашої батьківщини. Чи то в тилу, чи то на той позиції, де наші зараз хлопці.
А як тебе змінила повномасштабна війна?
Ну, перш за все, зробила більш витривалішим. Ці всі вибухи, все, що коїться в нашій країні, воно дає психологічний тиск. Але життя продовжується. Якщо ми будемо кожен робити свою справу, переможемо і ворога.
Не мають права, не можуть гинути діти в сучасному світі. Діти мають жити в безпечному середовищі, навчатися, здобувати нові знання, пізнавати цей світ. В жодному разі не жахатися від тих бомбардувань, які вчиняє нині путінська Росія. Тому очевидно, що заради того і, і, і рушать цей світ добровольці, і саме тому вони ризикують життям в цьому світі.
Який вклад в перемогу може робити цивільне населення?
Допомагати військовим.
Яким чином?
Донати, речі, їжа та будь-що. Навіть маленький малюнок дитини це дуже мотивує.
Вас підтримали рідні в цьому виборі?
Дружина, діти.
А як це бути дружиною військового?
Ой, дуже тяжко. Дуже тяжко. Але ми намагаємося знаходити сили. Вони дуже не люблять, коли ми слабкі, коли ми панікуємо, коли ми боїмося. І стараємося цього не показувати. І робимо все для того, щоб вони були впевнені, що ми тут в тилу робимо свою справу і допомагаємо чим і як можемо.
А чим цивільне населення може найбільше допомогти нашим Збройним силам?
Цивільне населення допомагає всім. По-перше, допомагає незламною вірою у спроможність Збройних сил України захистити Україну, захистити нашу незалежність.
територію, наших людей. З іншого боку, цивільне населення – це є надійний тил, який завжди допомагає своєму українському війську.
Тому ми повинні бути у всіх наших справах гідними їх подвигів, гідних їх праці і дійсно бути добровольцями в захисті нашої держави. Слава Україні!